Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив вашому.
На Житомирському військовому цвинтарі знову пролунали постріли. В останню путь провели героя Дмитра Дубенюка. Військовий народився у селі Волиця. У молодших класах навчався у загальноосвітніх школах у селах Сінгури та Рудня Городище.
Після того, як мати через невиконання батьківських обов'язків була позбавлена батьківських прав, Діма переїхав до рідного до міста Житомира, де опіку над ним взяла його бабуся і подарувала Дмитрику свою любов, сімейний затишок.
7-9 класи Дмитро закінчував у загальноосвітній школі номер 7 міста Житомир. Потім навчався у професійно-технічному училищі номер 6 за робітничою спеціальністю газоелектрозварювальник, де отримав диплом з відзнакою. Але хлопець завжди мріяв стати військовим офіцером.
Після закінчення професійно-технічного училища у жовтні 2020 року Дмитро стає до лав Збройних сил України. І, власне, саме із жовтня 2020 року розпочинається його бойовий шлях.
Повномасштабне вторгнення Росії воїн зустрів у лавах ЗСУ. Він один з тих, хто першим прийняв бій.
Попри свій такий молодий юний вік, за свої бойові досягнення мав нагороду ветеран війни. Він мав грамоти від командування Збройних сил України.
Військовий був хорошим онуком та вірним другом.
Это единственный мой лучший друг, единственный человек, которого можно назвать другом. Потому что, типа, только он знал, как можно мне помочь, или хотя бы буквально пара его слов всегда могли меня легко поддержать.
Мужній, сміливий та рішучий воїн. Таким запам'ятали героя його побратими.
Був спортсмен, не курив, не пив, не займався лишніми справами, які не положено. Нормально вживався з людьми в колективі, виконував свої бойові завдання, що на навчання, що на бойових виходах. Все робив чітко, без лишніх питань.
У 22-му році, в травні місяці, підрозділ вирушив в район населеного пункту Бахмут, Донецька область. Під час бойових дій в районі населеного пункту Миколаївка в составі розвідгрупи прийняли бої, тяжкі бої, трьохдобові бої. І на третій день при спробі штурму противником опорних пунктів наших підрозділів він загинув.
Захиснику було лише 20, коли він 19 червня 2022 року героїчно віддав своє життя за Україну. Лише через майже 2 роки він повернувся до рідного міста на щиті. У вічній скорботі бабуся, рідні, близькі, бойові побратими. Вічна пам'ять герою.